У Лозовій створили центр ментального здоров'я. Наразі установу готують до прийому пацієнтів, ремонтують приміщення та формують лікарські команди.
Команда мобільна і мультидисциплінарна команда амбулаторна. Ці команди створені для надання як допомоги як в поліклінічному відділенні, так і будуть у нас організовуватися виїзди на дому. Психолог, тут буде працювати лікар-психотерапевт і тут будуть працювати лікарі-психіатри. Також у нас в складі команди повинен бути соціальний працівник.
Відкриття у Лозовій центру ментального здоров'я на часі, говорять медики. За їхніми словами, кількість пацієнтів з психічними розладами зростає, і вони потребують допомоги. Для її надання Лозівське термедоб'єднання отримало від Національної служби здоров'я України пакет відповідних медичних послуг.
Багато людей, у яких йдуть розлади адаптації, так називаємо, з тривожними, тривожно-фобічними, тривожно-депресивними синдромами.
Ментальне здоров'я, враховуючи виклики сьогодення, це дуже актуальна тема. Треба нашим громадянам допомагати боротися з викликами.
Центр ментального здоров'я знаходиться в поліклініці на мікрорайоні.